Дорогі брати і сестри, продовжуємо наші роздуми про Різдво Христове. Євангеліє від Івана каже: «І світло світить у темряві, і темрява не обгорнула його». Саме ці слова є суттю Різдва. Христос приходить не тоді, коли є все добре, але тоді, коли темрява є найгустіша. Святий Григорій Богослов писав: «Народжується Той, хто є світлом, щоб просвітити тих, які є в темряві». Темрява, дорогі в Христі, це не просто фізичне зло чи війна. Це страх, байдужість, ненависть, втрата сенсу. І сьогодні Україна проходить через цю темряву. Але саме в ній світить Христос. У кожному воїні, який бореться, не зі злості, а з любові до ближнього. У кожному лікареві, який рятує життя, ризикуючи власним. Світло, дорогі в Христі, не усуває темряву миттєво, але воно завжди перемагає. Це світло не ззовні, воно всередині нас, коли ми приймаємо Христа. І тоді, навіть серед війни, серед втрат, ми стаємо носіями цього світла. Різдво нагадує, ніхто не може згасити світло Божої любові, Божої присутності, бо воно сяє в серцях тих, хто любить.